Щороку 15 серпня в Україні відзначають День археолога. Готуються до цього дня й учасники літньої школи юного археолога, які виконують волонтерські роботи в Ужгородському замку, впорядковують торішній розкоп і готують площу до проведення подальших археологічних досліджень на руїнах церкви Святого Юрія. Школу організовує Закарпатський центр туризму у співпраці з краєзнавчим музеєм імені Тиводара Легоцького та археологічним музеєм УЖНУ. Школа юного археолога – це і навчання, і дозвілля, і практична доцільність. Адже діти роблять свій внесок у дослідження історії та культури нашого краю, каже керівник школи, археолог, методист Закарпатського центру туризму Олександр Дзембас.
Це не державне свято було, його зорганізували саме археологи. І тільки в Україні воно стало державним з 2008 року. От. А у нас працює школа юних археологів. Мабуть, самі юні археологи України сьогодні знаходяться у нас тут, на Закарпатті, працюють в Ужгородському замку. Всього там задіяно більше як 30 дітей.
І ці понад 30 дітей, а серед них і багато вимушених переселенців, хочуть відчути свято. Тому, якщо є меценати, котрі готові почастувати дітей солодощами, організатори тільки радітимуть. Так само вітається й культурна програма, що може доповнити свято.
Ми, в принципі, самодостатні, але звертаємось за можливою допомогою від батьків, потенційних меценатів. Свято у нас починається 12:00. Що нас цікавить? В першу чергу солодощі, те, що дітям подобається, солодощі, вода, фрукти. Такі речі нас цікавлять. Було би дуже приємно, щоб хтось прийшов, привітав дітей і вручив їм свої подарунки. Але ми розуміємо певні складнощі сьогодення, і свято відбудеться в будь-якому випадку.
Відбуватиметься й посвята юних археологів. Нагадаю, свято розпочнеться о 12:00 15 серпня на території Ужгородського замку.